Вітаю вас у медитації вдячності, спрямованій на підвищення вібрацій. Цю медитацію можна повторювати щоранку або в будь-який час доби для того, щоб підвищити свої вібрації і налаштуватися на день позитивно. Стан високих вібрацій тісно пов'язаний з відчуттям вдячності, оскільки обидва ці стани взаємопосилюють один одного. Коли ми відчуваємо вдячність, наш емоційний стан підвищується, і це призводить до ще вищих вібрацій. Вдячність змушує нас зосередитися на позитивних аспектах нашого життя, і це сприяє позитивному енергічному стану. Також високі вібрації, у свою чергу, приваблюють більше позитивних емоцій, позитивних подій, позитивного досвіду. І це збільшує відчуття надлишку Всесвіту. Позитивні високі вібрації зменшують стрес, покращують настрій і сприяють загальному відчуттю благополуччя. Отже, давайте почнемо. Знайдіть тихе і спокійне місце, де вас ніхто не потурбує, та відключіть дзвінок телефону. Сядьте або ляжте в зручній позі. Відчуйте поверхню, на якій ви знаходитесь. Відчуйте опори під собою і закрийте очі. Зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте, як кожен вдих заспокоює вас, а кожен видих звільняє вас від напруги. Вдих, видих. Уявіть, як з кожним новим видихом ви відпускаєте всі турботи, що вас непокоїть, і ваше тіло стає ще більш легшим. Вдих, видих.
ви вдихаєте легкість. І на видосі ви відпускаєте всю напругу. Вдих, видих. З кожним видихом ви відпускаєте напруження, стрес та негативні емоції. Зробіть глибокий вдих і довгий повний видих. А тепер уявіть, що ви знаходитесь в прекрасному саду. Відчуйте аромат квітів, почуйте спів птахів, відчуйте тепло сонця на своїй шкірі. Відчуйте, що ви знаходитесь у місці, де почуваєтеся абсолютно безпечно та комфортно. Це місце, де ваше серце наповнюється спокоєм і світом. І з кожним вдихом уявіть, як світле та тепле сяйво входить у вас і наповнює кожну клітинку вашого тіла. Вдих, видих. Подякуйте всьому, що вас зараз оточує. Відчуйте вдячність предметам, що вас оточують. Також подякуйте своєму тілу. Воно допомагає вам та справляється зі стресом та навантаженням кожного дня. Вдих, видих. Давайте будемо вдячні за повітря та за інші речі, яких ми не помічаємо щодня. Коли ми вдихаємо і видихаємо, то навіть і не думаємо про це. Не думаємо про те, що дає нам можливість жити. Вдих, видих. Також подякуйте сонцю, яке здатне впливати на наш настрій.
Вдих, видих. Подумайте про людей, які внесли або зараз вносять позитив у ваше життя. Відчуйте вдячність до них і відправте їм своє світло та любов. Вдих, видих. Також подумайте про те, що зараз маєте у житті, та про те, чого маєте вдосталь. Вдих, видих. Подумайте про те, що наповнює ваше серце радістю. Це можуть бути маленькі щоденні дрібниці, або улюблені речі, або дорогі вам стосунки. Подумайте про свої маленькі або великі досягнення і швидкоплинні моменти радості. Вдих, видих. Відчуйте, як ваше серце наповнюється вдячністю за ці моменти і за все, що вже є у вашому житті зараз. Вдих, видих. Скажіть про себе або промовте вголос ці позитивні ствердження. Я вдячний, я вдячна за всі блага у моєму житті. Я вдячний, я вдячна за можливість зростати і розвиватися. Я відкриваю своє серце для безмежної енергії Всесвіту. І з кожним диханням я відчуваю, як світло і позитивна енергія наповнюють моє тіло. Я відпускаю всі страхи, я відпускаю сумніви, я відпускаю негативні думки, бо вони знижують мої вібрації.
І замість них я обираю радість, любов і вдячність для того, щоб емоційно підняти свій стан і свої вібрації. Я відчуваю, як ці високі вібрації притягують до мене все хороше, хороше здоров'я, великий достаток, любов і радість. Повторіть про себе. Я відкритий, я відкрита до всього хорошого, що приносить мені цей день. Кожен день я стаю кращою версією себе, випромінюючи високі вібрації і любов до світу. Дозвольте собі бути в цьому стані і далі. Спробуйте утримувати цей стан легкості і наповнення світлом стільки, скільки це можливо. Залишайтеся в цьому стані якомога довше, відчуваючи вдячність і радість, та випромінюйте світло навколо вас. Адже люди, що випромінюють світло і позитив, притягують ще більше всього найкращого в своє життя. Так працює закон притяжіння. І коли будете готові завершити цю медитацію, повільно почніть відчувати своє тіло, навколишнє середовище і це місце, де ви знаходитесь зараз. Повільно повертайтеся думками сюди, тут і зараз. Повільно потягніться, поворушіть пальцями ніг і рук, відкрийте очі, посміхніться і подякуйте собі за цей час, який ви присвятили медитації. Дякую вам і гарного дня!